Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал за новим рецептом. Сьогодні ми з вами приготуємо ароматну смачну намазку з салом та часниковими стрілками до хлібчика. Приємного вам перегляду! Часникові стрілки промиваємо гарненько, просушуємо, нарізаємо на шматочки так, щоб нам було потім їх легко подрібнити. Ще нам знадобиться сало. Сало може бути будь-яке. Це може бути свіже сало, солене. Отож у сала обрізаємо шкірку, нарізаємо його на великі кубики. Ну і яка намазка без зеленого кропцю? Тобто нам ще потрібно буде невеличкий пучок зеленого кропу. Усі інгредієнти буду я подрібнювати на електром'ясорубці з дрібним ситом. Спершу перемелюю сало, а потім вже усі інші складники. Щоб приготувати смачну намазку, ви також можете використати блендер, а не м'ясорубку. Якщо сало не солене, тоді даємо 1 чайну ложечку солі, трохи чорного перцю, менше ніж пів чайної ложечки, тобто за смаком додаємо. І 1 чайна ложка паприки солодкої. Більше спецій нам не знадобиться, адже часникові стрілки – це і є головний складник намазки. Намазку гарненько перемішали і викладаємо у посудину, в якій вам буде зручно зберігати її в холодильнику. Якщо ви надумали зробити подвійну чи потрійну порцію і знаєте, що не зможете з'їсти усе це одразу, то, звичайно, можете заморозити. Рецепт смачної часникової намазки залишу в кінці відео та в описі під відео. Обов'язково спробуйте зготувати та смакуйте до борщу з чорним хлібчиком. Це саме те, що треба. Намазка не тільки смачна, а й дуже корисна. Будь-який вірус злякається такої намазки. Усім, кому сподобався мій рецепт, обов'язково поставте лайк, щоб підтримати мене та мій молодий канал. Підпишіться на канал, щоб не пропустити смачні та нові рецепти. Напишіть в коментарях, що смачненького ви готуєте з часникових стрілок. Усім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, па-па-па-па!